Перш ніж почну, хотів би зазначити, що я не маю дуже великого досвіду у цій сфері. Я подивився десь п'ятнадцять чи двадцять аніме, що вважаю досить малою кількістю, але цього вистачить, щоб поговорити на тему сьогоднішнього відео. Взагалі я дуже часто бачу, як дедалі більше людей починає дивитися саме японську анімацію, і це не є поганим. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб спробувати щось нове для себе, так як за цим може ховатися щось, що вам буде по душі. Сьогодні я хотів би затронути такий вид анімації, як аніме, та поговорити, чому його багато хто ненавидить, і чому це робив я, але змінив своє ставлення. Ви на каналі Lorkit, і ми починаємо. Як я вже говорив, я і сам ненавидів аніме, причому досить довго. Моє знайомство із цим видом анімації сталося давно, коли мені було десь років десять. Але мені тоді заборонили дивитися ці мультики родичі, бо там кров та насильство. <laughs> І це досить поширена думка. Але мені здається, що це більше зустрічається у дорослих. Я пам'ятаю, як тоді по інтернету та телевізору говорили, що аніме кривдять дитячу психіку. Саме як і комп'ютерні ігри. <laughs> Можливо, тому я і почав до цього ставитися дуже скептично. Але можу сказати, що трішки правди у цьому є. Як і фільми з серіалами, аніме мають вікові обмеження, тому є тайтли, які дітям краще не дивитися. Але це не означає, що всі аніме такі. Тому не треба сприймати аніме так стереотипно. А вже ж найбільш популярні аніме, такі як Атака титанів чи Зошит смерті, краще дітям не показувати. Але це не означає, що після перегляду стають вбивцями. Я ж не став. Також дуже часто чув, що аніме – це дитячі мульти, що якось контрастує з тим, що я говорив раніше. І так, це все ж таки мультики, а мультики дивляться діти, хоч і існує безліч мультиків, які орієнтовані на дорослу аудиторію. Але це все дуже стереотипно. Я і сам раніше так думав, тому тривалий час ігнорував аніме. Але бувають і такі люди, як мій друг, для якого аніме це щось пов'язане з неформалами чи чимось таким. Але будемо чесні, це як вважати геймера от таким. А вже ж серед анімешників такі бувають. Але таке зустрічається всюди. Я не те, щоб захищаю аніме, просто не люблю, коли люди починають вішати ярлики. Як і з серіалами, аніме бувають круті і не круті. Це все дуже суб'єктивно. Тут головне знайти щось для себе. Мені пощастило, бо в мене є друзі, які дивляться аніме вже досить тривалий час. Тому в мене були люди, які могли мені щось порадити. На жаль, не всі їх поради були для мене корисні, і це нормально. У нас просто різний смак. Тому я знайшов ті тайтли, які були більш цікаві саме для мене. Добре, що вибрати є з чого.
Взагалі, я почав дивитися аніме через те, що мій список серіалів та фільмів, які я хотів подивитися, закінчився. І я вирішив спробувати щось нове для себе. Як я вже говорив, в мене є друзі, які дивляться аніме, тому я часто був свідком їх обговорення чогось, що стосується цих японських мультиків. Тоді я погано ставився до цих мультиків, тому намагався ігнорувати їх балачки, але навколо мене ставало все більше знайомих, які дивляться аніме. Тому я вирішив спробувати, бо останній раз я дивився щось таке у років десять, а сліпо ненавидити щось не є хорошим вчинком, тому запитав у своїх друзів та знайомих, що взагалі можна подивитися та з чого почати, і в мене з'явився список тайтлів, які мені треба оцінити. І враження від аніме у десять років та у двадцять досить сильно відрізняються. Я зловив себе на думці, що багато речей я міг би не зрозуміти, якщо б мені було десять. Тому моє ставлення до аніме змінилося на більш нейтральне. Перше, що мені порадили подивитися, це Атака титанів та Зошит смерті. Як я вже говорив, ці аніме вважаються найбільш популярними та крутішими. А вже ж це все досить суб'єктивно, але ця порада спрацювала. Почавши з Зошита смерті, я побачив крутий детективний сюжет, який є цікавою, але все ж таки фантастикою. Не буду довго зупинятися на цих аніме, але все ж таки дещо розповім. Головний герой Ягамі Лайт дуже розумний хлопець, тому дивитися за ним було досить цікаво, а також за його ворогом Ел, який не менш розумний за Ягамі. Мабуть, через детективну частину я вирішив дати аніме другий шанс, тому почав дивитися іншу пораду «Атака титанів». Про це аніме чув навіть ті, хто ніколи не цікавився цією сферою. Досить жорстоке, криваве, але дуже цікаве аніме, яке круто тримає глядача біля екрану і має багато несподіваних поворотів. На жаль, я випадково заспойлерив собі деякі важливі сюжетні події, але це не відобразилося на перегляді. Ці два тайтли досить дорослі, тому раджу починати з них, якщо вам більше шістнадцяти років. Але зараз я не можу сказати, що вони найкращі аніме, які я дивився, бо є дещо, що мені сподобалося набагато більше, але про це пізніше. Подивившись десь п'ятнадцять аніме, я вивів для себе те, що головною перевагою аніме є сюжет. Майже кожне аніме має якусь нереальну історію, причому у прямому значенні цього слова. Можна знайти аніме на любий смак. І так, я більше фанатію по серіалам, але все ж таки у період, коли мені хочеться чогось нового, аніме мене дуже рятують. Якщо ви не знаєте, з чого починати, то можу дати вам декілька порад, хоча можна сказати, що я і сам ще починаю. І так, я не буду казати про вже названі Зошит смерті та Атаку титанів, бо ці аніме обов'язкові для перегляду.
А перше, що я би порекомендував, то це «Клинок, який знищує демонів». Одне з найпопулярніших та найкрасивіших аніме. Я десь три рази намагався подивитися це аніме і два рази зупинявся на третій серії. Чомусь з перших серій мене це аніме не дуже зацікавило, але воно стало дуже відомим, тому я вирішив дати йому третій шанс. Цього разу мене вистачило на більше. Десь за три дні я подивився усі доступні тоді серії і просто не міг відірватися від перегляду. Це дуже глибоке, драматичне та цікаве аніме, яке набагато складніше, ніж може показатися. Воно розказує про вбивцю демонів на ім'я Танджиро, чию родину вбив наймогутніший демон серед усіх, а його сестру Незуко перетворив на такого ж самого демона. Але у результаті вона не стала поганою, а навпаки допомагає брату долати ворогів. Разом із новими знайомими Танджиро намагається стати кращим вбивцею демонів та знайти того самого, який вбив його родину, щоб помститися. Аніме по праву називають легендарним, тому буде не гірше за ту ж саму Атаку титанів чи Зошит смерті, принаймні для мене. Друге аніме – це Пожирач душ. Я не впевнений у тому, що воно сподобається багатьом, але я би його міг рекомендувати, бо його досить легко дивитися, та воно має дуже цікавий сетінг. Це перше аніме, яке я передивився декілька разів, бо мене дуже цікавив сюжет та рисовка, хоч воно і вважається старим, але проходить перевірку часом. Також присутні досить круті головні персонажі, які не викликають крінж чи якісь неприємні почуття, бо в мене таке бувало дуже часто. Саме аніме про світ, де існують люди, які можуть перетворюватися у зброю, та люди – володарі цієї зброї. Тим самим утворюється дует чи тріо серед таких людей, головна ціль яких зібрати сто душ Кішина, головного злодія цього аніме. Це робиться для того, щоб зброя, яка поглинула усю сотню душ, стала найсильнішою косою смерті. Ці душі вони можуть взяти, убивши преступників чи поганців, які кривдили звичайних людей, а таких преступників тут достатньо. Головна мета центральних персонажів – не дати Кішину переродитися та перемогти його. Скажу одне, це найоригінальніше аніме, яке я дивився, хоча я ще й новачок. Я дуже сподіваюся, що цей сеттінг сподобався вам так само, як і мені, тому дуже рекомендую. І третє – це моє улюблене аніме Доктор Стоун. десять мільйонів процентів, що цей тайтл сподобається майже усім, бо він розказує незвичайну історію про найрозумнішого хлопця, який разом із друзями намагається повернути цивілізацію після того, як їх світ повернувся до кам'яної доби. Ми бачимо, як головний герой Сенку з нуля виготовляє ті речі, які для нас вже звичні, але у той час знадобилося декілька мільйонів років, щоб створити це.
Порох, ліхтарики та навіть антибіотики. А вже ж у ті часи це все дістати було майже неможливо, тому не слід дивитися це аніме як якийсь науковий фільм. Але для розваги воно дуже круто підходить. Тут не треба вивчати історію світу, бо аніме все дуже легко та зрозуміло пояснює, тому я вважаю, що це найкраще аніме, щоб почати. Якось дивно, що я тут розказую про аніме, хоча ще декілька років тому воно було для мене найгіршим видом анімації. Зазвичай з мультиками стається навпаки. Коли подорослішав, то вже не так цікаво дивитися та не хочеться витрачати на це час, а з аніме не так. І я був здивований, що фанбаза у нього набагато більша, ніж у багатьох фандомів. Тому якщо ви ще не дивилися аніме, чи вважаєте це тим, що не варто вашої уваги, то можете хоча б спробувати. Серії в них, як і у сіткомах, по двадцять хвилин, тому багато часу це не забере. Як і мої відео, які ви теж можете оцінити. Пишіть у коментарях, з чого ви починали дивитися аніме, може якісь запишу у свій список. Дякую вам за перегляд. Побачимось.